Гортензія вже повідцвітала і залишала по собі ось такі ось шапочки. Що з ними робити? Саме зараз я їх не чіпаю. А чіпаю я їх десь в листопаді, в кінці листопаду, коли вже листя попадало і вже чувствується такий шухер по морозам. Сніга в нас небагато, а от обледеніння нефіг делать. Після таких добрих дождиків може налипнути шапка, набрати цього, цієї криги і потім розчахнути сам кущ. Це буде велика проблема. І тому ці шапочки я підрізаю ось так от по низу самої цієї шапки. Це відрізаю, це залишаю. Можна, в принципі, і більше, але мені треба живці, тому я нижче не обрізаю. Сильно низько також не треба обрізати, тому що може шутканути зима і мороз буде добрячий, і у вас вимерзне ближче до самого стовбура. Тому можна залишити повище. По зимі, в кінці зими, ви все одно будете її стригти, а стригти її треба обов'язково і вже підріжете, як вам треба. Я, звичайно, не професіонал. Це я так де начитався, де надивився і на своєму досвіді. Ви також дивіться інтернет, якісь джерела. Зараз хватає YouTube, TikTok, бу-бу-бу, всього досталь. Так що дивіться також. Але ось такий метод дієвий, в принципі, для мене. І все підходить, все нормально. Так що беріть собі на замітку.